Продовжуємо роботу з розділом «Координати на площині». Розбираємо тему синуси, косинуси і тангенси кутів від 0 градусів до 180 і розв'язуємо саме практичні задачі. Завдання, які ми розберемо, взяті з підручника геометрії 9 класу автора Істера. Перше завдання – чи може абсциса точки одиничного кола дорівнювати числу? Для цього нам необхідно згадати одиничне коло або півколо і розписати обмеження щодо абсциси. Абсциса – це іксова координата. Х у нас змінюється від мінус 1 до 1. Тому дуже легко, швидко відповісти на таке запитання. 0,5 попадає в цей діапазон, мінус 3,8 менше мінус 1, 1 восьма попадає, мінус 1 восьма попадає, 1,3 більше 1. Поза межами нашого кола. Тобто будь-яка точка, яка лежить поза межами кола, вона не попадає на одиничне коло, іксова координата. Так само маємо щодо y. Друге, відмічаємо y координата. Ордината змінюється від мінус 1 до 1. Тому робота точно така сама. Ось у нас межі, від скількох до скількох може змінюватися y. Тому 0,2 попадає, п'ятірка не попадає, 2,03 не попадає, мінус 0,3 попадає і 1 сьома, відповідно, попадає. Ускладнимося. Говоримо про кут бета від 0 до 180 градусів. Ще раз, основне, що треба знати, це те, що синус на одиничному колі – це y, косинус на одиничному колі – це х. Тому одразу ми для нашого бета розписуємо, якщо бета буде в діапазоні від 0 градусів до 180, то синус бета – це буде перша і друга четверть. А, відповідно, перша і друга четверть нам дає синуси від 0 до 1. Косинус бета перша і друга четверть від мінус 1 до 1. Тому дуже легко сказати, косинус бета мінус 4 дев'ятих. Так, чи існує? Так, існує. Синус бета 4 дев'ятих. Додатнє значення. Так, існує. Синус бета мінус 4 дев'ятих. Ні. В першій і другій четверті y від'ємних немає. Косинус бета мінус 1,3. Не попадаємо в діапазон. Так само не попадаємо в діапазон синус бета. І косинус бета 4 дев'ятих так існує. Переходимо далі. Третє завдання стосується вже формул зведення. Ми працюємо з основними, є в теоретичних матеріалах, тому треба ще згадати, що до синуса 90 градусів мінус альфа дорівнює косинусу. І, відповідно, косинус 90 градусів мінус альфа дорівнює синусу. Дуже це легко побачити на таблиці, яку знаєте з минулого року. Синус 30 градусів дорівнює косинусу 60 градусів. Косинус 30 градусів дорівнює синусу 60 градусів. Відповідно, синус 45 градусів дорівнює косинусу 45 градусів. Ну і так само 0 і 90 градусів можна також, відповідно, запам'ятати. Тому працюємо з формулами зведення. Синус 150 градусів розписуємо синус 180 градусів мінус 30 градусів. Це наші з вами 150, які були в умові задачі. Плюс тангенс 180 градусів мінус 45 градусів дорівнює 180 мінус 45 – це наші 135. Маємо синус 30 градусів. Тобто треба запам'ятати, що синус тупого кута, знову ж таки, буде завжди додатній. Мінус тангенс 45 градусів. Ось наші дві формули. Синус 180 мінус альфа і тангенс 180 мінус альфа. Табличні значення: синус 30 градусів дорівнює 1 друга, тангенс 45 градусів одиничка, мінус 1 друга, або може відповідь бути 0,5.
Тангенс 120, косинус 120 плюс синус 120. Формули використовуємо ті самі. Єдине, що можна на початку спрацювати із формулою тангенса і спростити, тому що тангенс 120 градусів дорівнює відношенню синуса 120 градусів до косинуса 120 градусів плюс синус 120. Ой, помножити на косинус 120 плюс синус 120 градусів. Закреслили, отримали синус 120 плюс синус 120. Маємо 2 синуса 120 градусів. В попередньому завданні розписували синус 120 – це 180 мінус 60. Мінус у нас пропадає. Маємо 2 синуса 60 градусів, а синус 60 градусів у нас дорівнює корінь із 3 на 2. 2 помножити на корінь із 3 на 2. Двічки так само скорочуються і отримаємо корінь із 3. Третє, четверте – це відпрацювання просто формул. Синус 90 мінус альфа, косинус альфа, косинус 180 мінус альфа, мінус косинус альфа, косинус мінус косинус, відповідь 0. І четверте, косинус 180, ті самі значення, як були в третьому, але частка. Тому косинус 180 мінус альфа ми отримаємо мінус косинус альфа, поділити синус 90 мінус альфа на косинус альфа, відповідь мінус одиничка. Формули зведення не складні. І четверте завдання. Працюємо зі знаходженням тригонометричних функцій. Може бути завдання знайти синус, тангенс, косинус і так далі. Мова може бути різною, тому ми працюємо з основною тригонометричною тотожністю. Вона нам задає всі моменти. Якщо ми її розпишемо, То у нас вийде, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Нам треба знайти синус і тангенс. Тому виразимо синус квадрат альфа. Він дорівнює у нас одиничка мінус косинус квадрат альфа. Значить, синус альфа дорівнює плюс-мінус корінь із одинички мінус косинус квадрат альфа. Врахуємо, що косинус альфа дорівнює мінус 0,6, тобто це у нас х від'ємний. Х від'ємний у нас в четверті, де синус або додатній, але ми ж працюємо від 0 до 180, або від'ємний, це буде у нас третя четверта. Тому ми говоримо про те, що нам не потрібно тут писати плюс-мінус. Це в загальному вигляді, так як ви будете працювати в 10 класі. Отже, синус альфа знаходиться через основну тригонометричну тотожність. Якщо треба косинус альфа, точно так само. Тому для нашого завдання синус альфа дорівнює корінь одиничка мінус. Підставляємо 0,6 і підносимо до квадрату. Ось ми його взяли звідси і піднесли сюди. Дорівнює корінь одиничка мінус 0,36. Маємо корінь із 0,64, 0,8. Це синус. А відповідно тангенс альфа дорівнює відношенню синуса альфа до косинуса альфа. Синус альфа у нас 0,8, косинус альфа мінус 0,6. Маємо мінус 8 шостих або 4 третіх. Так само можна розв'язати, написати відповідь. Відповідь 0,8 і мінус 4 третіх. Так само можна розв'язати наступне. Синус альфа дорівнює 1 друга, тобто треба косинус. Косинус альфа, тоді в нас буде за аналогією попередньої вправи плюс-мінус, одиничка мінус синус квадрат альфа, але плюс-мінус залишиться, тому що косинус – це перша і друга четверть. Ми працюємо від 0 до 180. І косинус у нас може бути як додатнім, так і від'ємним. Тому тут буде два значення, які нас влаштують. Плюс-мінус корінь, одиничка мінус 1 друга в квадраті, 1 четверта. Маємо плюс-мінус корінь із 3 четвертих. І можна четвірочку винести з-під знака кореня. Плюс-мінус корінь із 3 поділити на 2. Це наш косинус. А тангенс знаходиться точно так само. Тангенс альфа дорівнює відношенню синуса альфа до косинуса альфа. Синус альфа можна записати за допомогою двокрапочки ділення. Синус альфа 1 друга поділити на корінь із 3 на 2. Це буде перший, да, варіант. І тангенс альфа дорівнює 1 друга поділити на мінус корінь із 3 на 2. Або, або. Тобто буде одиничка поділити на корінь із 3, або мінус одиничка поділити на корінь із 3. І є можливість дати відповідь без ірраціональності в знаменнику. Тобто може бути запис корінь із 3 поділити на 3 і мінус корінь із 3 поділити на 3. Тобто синус альфа у нас дорівнює, косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь із 3 на 2, а тангенс альфа у нас дорівнює корінь із 3 на 3 і мінус корінь із 3 на 3. І класична задача – це на доведення, довести тригонометричну тотожність. В принципі, всі формули ми вже з вами знаємо, тому для того, щоб довести цю тотожність, виписується один із варіантів розв'язання, частинка, яку ми хочемо спростити, і спрощується до варіанта правої частини. Є можливість спрощувати з обох частин рівняння, а є можливість, відповідно, утворити різницю і довести, що значення вашого утвореного виразу дорівнює нулю. Тому я виписала частиночку, яка в нас була до знаку дорівнює, І далі пробую спростити і отримати одиничку. Якщо вийде 1, то тотожність доведена. Косинус квадрат альфа я не чіпаю, залишаю як є. Тангенс уже сьогодні розписували. Синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа. Ну і помножити на косинус квадрат альфа. Косинус квадрат і косинус квадрат скорочуються. Залишається косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Основна тригонометрична тотожність. Отримали одиничку, як і потрібно було, тому можна зробити висновок, що тотожність доведено. Тотожність доведено. І так само друга нерівність. Тут можна використати такий самий спосіб, або можна утворити різницю правої і лівої частини і отримати в результаті 0. Виписую синус альфа плюс косинус альфа, синус альфа мінус косинус альфа. Видно, що це формула скороченого множення. А квадрат мінус Б квадрат дорівнює добуток суми А і Б на їхню різницю. Тому отримаємо синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа. Будь-яку з цих двох функцій можна розписати через основну тригонометричну тотожність, то, наприклад, синус, тому що нам потрібен косинус. Маємо синус квадрат альфа – це одиничка мінус косинус квадрат альфа. Одиничка мінус косинус квадрат альфа. І ще мінус косинус квадрат альфа. Отримаємо одиничка мінус 2 косинуса квадрат альфа. Зводимо подібні доданки. Порівнюємо, що у нас співпадає права частина, і робимо висновок. Тотожність доведено. Дякую всім за увагу.